Триває 1175-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1070 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 травня окупаційні війська Росії втратили 968 130 військових, 10 802 танків, 22 487 бойових броньованих машин, 27 780 артилерійських систем, 1381 реактивну систему вогню, 1162 засобів ППО, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 778 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 48 256 одиниць автомобільної техніки та 3884 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.